Слава Україні! Героям слава! Сьогодні коротесеньке відео про сарацинію. Сарацинію, яка надумала квітнути. Що я можу сказати? Подивіться, яка шикарна квітка. Їх дві. Подивіться, яка вона шикарна. Просто ще сьогодні сонечко. Подивіться, але ця шикарність так смердить. Ця рослина може квітнути тільки на вулиці, а не вдома. Я обнюхала пів хати, не розуміла, що мене так смердить. А запах, знаєте чого? Запах котячих. От коли кіт мітить територію, і от так смердить цим оцей запах кота, котячих сичок, вибачте, будь ласка, за мій французький. Ну просто жах. А квітка просто шикарна. Якби вона не, не, мав, не, не, не смерділа, ну тоді взагалі було би все ідеально. І квітне дуже довго. Ось так от. На цьому все. Слава Україні, героям слава! Смерть окупантам, смерть кацапам. Здохніть, падли.